Перелітні птахи. Перший я приніс весну, розбудив усе від сну і співаю під вікном. Люди звуть мене шпаком. Хто це? Це шпак. Шпак живе у шпаківні. Де живе шпак? Шпак живе у шпаківні. Привітала нас з весною і живе з нами під стріхою одною. Має ноги коротенькі, два пера в хвості довгенькі, у повітрі все літає, безліч мошок поїдає. Хто це? Ластівка. Де живе ластівка? Під стріхою, у гнізді. Ластівка живе під стріхою у гнізді. У червоних чоботях, в білому халаті він весною прилетів і сидить на хаті. Хто це? Лелека. Де лелека? У гнізді, на даху. Лелека у гнізді на даху. По болоту гордо ходить та дітей з собою водить. Вчить вона своїх малят, як ловити жабенят. Це чапля. Де живе чапля? На болоті. Чапля живе на болоті. У річці купається, в сорочку вдягається, в повітрі літає, завжди суха буває. Хто це? Дика качка. Що робить дика качка? Ходить, плаває, літає. Дика качка ходить, плаває, літає. Шпак, ластівка, чапля, лелека, дика качка. Це перелітні птахи. Вони повертаються до нас весною. Пограємо «Впізнай за тінню». Це шпак. А це Ластівка. Впізнали? Лелека. А це хто? Чапля. Це дика качка. Молодці, гарно грали.